Нідерланди вже передали раніше обіцяну Р Л С для системи «Петріот». Про це заявив міністр оборони цієї країни.
Следующая волна пойдет еще более мощнее.
Нещодавно ми доставили в Україну радар для системи «Петріот». Крім того, дуже скоро ми передамо три пускові установки. І Київ зможе використовувати ці компоненти одразу, інтегрувавши їх до складу наявних систем «Петріот». Нагадаємо, що Нідерланди пропонували союзникам зібрати батарею З Р К «Петріот» із наявних комплектуючих елементів. Зараз Нідерланди ухвалили рішення передати раніше обіцяні компоненти дивізіону З Р К, один радар та три пускові установки. Ми хочемо знайти інші країни, які нададуть окремі елементи для формування повноцінної системи.
Коли підбивали підсумки чергового Рамштайну, то Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів Америки, він що сказав? Ну, у України є свої можливості, є свої винаходи, свої розробки, тож вони, власне, можуть це застосовувати по території Російської Федерації. Це як був контраргумент, чому не надають нам і ракети, і дозволи використовувати. Чи сьогоднішня атака, ми справді займаємося розробкою своїх безпілотників. Ми чули про дрон-ракету «Паляниці», вже кажуть, вона була навіть застосована. Кирило Буданов каже, що ми можемо літати на тисячу вісімсот. Але чи можна сьогоднішню атаку теж зарахувати до тих, що як контраргумент, що ні, нам треба все ж таки американське, нам треба посилюватись, тому що ну не можемо ми так одночас е- і довести до ідеалу всі наші розробки.
Є два рішення, які Штати можуть ухвалити, три взагалі. Тому що перше рішення – це е, те, що найбільш ймовірне, мені здається, дати право бити атакамсами по а, території Росії тільки на сто шістдесят п'ять кілометрів касетної бойової частини. А, це буде відповідь на постачання того і того радіусу дії і дальності, яку поставив Іран в Росію. Може бути триста кілометрів з осколково-фугасною частиною, а може взагалі не бути рішення. Буде таке рішення, як озвучив Ллойд Остін, про те, що ну, не, не потрібно Україні, в Україні є засоби ураження. Давайте будемо бити по Криму, так як казали, по військових об'єктах там. Ну, але ж ми розуміємо, що логічно, коли наступальна операція розвивається в одному напрямку, наносити удари в прямо протилежному напрямку, де ви не розвиваєте наступальну операцію. Можливо, це корисно, це ослаблює ворога, але ну, з точки зору визначення пріоритетності не дуже правильно. Нам корисніше було б зараз бити атакамсами десь в район Курська і діставати там, і бити там по скупченню російських підрозділів. І це було би дуже добре. Тому я думаю, що схиляю, що це буде на сто шістдесят п'ять кілометрів, скоріш за все, поки що, але не виключено розширення, якщо Іран піде до подальших кроків. Тобто до постачання інших ракет на триста і сімсот кілометрів, Фатех і Зульфагар. От, власне кажучи, це що стосується далекобійності. І наступний момент.
Що стосується зброї, важливий же ж дуже важливий пункт – це її масовість. І коли ми говоримо про, наприклад, балістичну ракету, вона потрібна Україні безумовно. Но питання її ціни. Тобто наш вихід, ми можемо створити суперкласний сучасний оперативно-тактичний ракетний комплекс. Питання, скільки нам вистачить на ці ракети, скільки ми можемо профінансувати і скільки нам дадуть партнери профінансувати це чи не дадуть. От як Литва дала, виділила десять мільйонів, так, зараз на паляниці. Ну це скільки? десять дронів виходить, якщо ми говоримо, що один мільйон коштує один, правильно? Тобто, ну, приблизно так. Тому, що стосується ракет, я не хочу проводити порівняння з деким, хто застосовує різні типи ракет, але наш шлях якраз, от, до речі, до речі, до речі, шлях в тому числі, як е, і іранський, пробувати брати масовістю, більш дешевими рішеннями, але масовістю. Тобто наше завдання головне, щоб це полетіло по цілі. Як Росія буде збивати своїм криворуким П П О, що робити, неважливо. На реальний хід бойових дій може вплинути масовість. Тому що десять ракет балістичних суперсучасних ситуацію не змінять, двадцять теж, тридцять теж. А п'ятсот, уже починаючи різного роду, нехай не таких суперсучасних, нехай з бойовою частиною не чотириста п'ятдесят, а сто п'ятдесят — двісті кілограмів, які будуть летіти в різних напрямках, плюс дрони, які будуть перевантажувати систему П П О, що важливо при масових ракетних атаках. І тут ми теж можемо, до речі, повчитися в нашого ворога, коли вони застосовують масові атаки для того, щоб виснажувати наше П П О, для того, щоб перевантажувати наше П П О. Ми так само можемо робити з їхнім, і це реально, це працює. Але треба масовість. І це дуже важливий момент. Наступний момент, який так само важливий, це те, що дійсно у нас є зброя. В чому Ллойд Остін не правий, коли ми подивимося на атаки, які йдуть вглиб території Росії, ми бачимо, що ми дістаємо значно далі, ніж дістали би атакамсами. І дуже далекі регіони, і за полярне коло, і на далекий схід, і так далі. Інше питання, що, звичайно, це не та бойова частина, хоча у нас є дрони Брама, які летять дуже далеко. От коли Буданов згадував тисячу вісімсот кілометрів, він, ймовірно, про дрон Брама говорив, він може нести до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Це такий, як в Татарстані падав на виробництво шахедів, такий, як по типу літака Сесна. От. Звичайно, нам потрібно більше. І тут задача стоїть виробляти, в тому числі залучаючи наші партнери, наших партнерів. Бо я скажу, що якби не наші партнери, в певний момент часу. Невідомо, скільки у нас би дронів з'явилося і типів, і моделей. Це теж треба говорити і визнавати. Наші розробники молодці, але і партнери наші не залишились осторонь. Тобто вони не стали збоку і сказали, ну робіть, що хочете, знаєте, нам там абсолютно все рівно, що у вас там буде, ми там собі постоїмо, подивимося, що ви з цими дронами зробите. Подивіться просто номенклатуру пакетів допомоги, які є відкриті, і можна побачити і по надводним дронам, до речі, деякі платформи і так далі. Ну, але це добре, в сухому залишку для нас це добре, тому що ми отримуємо засоби ураження. А тепер, що стосується ракет, це дуже важливий момент, тому що а, взагалі не можна ставити виключно якийсь тип зброї на п'єдестал. Тобто ми не можемо прив'язувати і не треба робити, як хтось намагається робити, культ чи ідолопоклонство якомусь типу зброї. Все працює в системі, і кількість має значення. От що найважливіше, це кількість і масовість. Тому що я собі розумію, що атакамси ми отримаємо і ними будемо бити. Питання кількості. І що ми можемо змінити. І боюсь, що ми зможемо досягти виключно тактичних цілей, а не оперативно-стратегічних. А щоб досягти оперативно-стратегічних, велика кількість дешевих ракет і вперед все по Росії. Оце може спрацювати.
Ну, цікаво, що ці е, іранські ракети, про них теж пишуть, що це буде застосування на тактичному рівні, на певних ділянках фронту, це завдання ударів по прифронтових, прикордонних територіях, ну і, звісно, на жаль, по лінії бойового зіткнення. Але у той же час, пане Олександре, я б все, все ж таки зробила так крок в бік. В принципі, про факт, про, про факт передачі цих ракет.
Угу.
Я розумію, що ми більше не рахуємо, скільки е, може збирати чи скільки має в себе на складах Російська Федерація. Але при тому дуже довгий час здавалося, що їхній воєнно-промисловий комплекс зараз е, переживає ренесанс і все в них є. Потім ми бачимо південно-корейські ракети, та, там про ефективність ви можете більше, північно, пробачте, та, північно-корейські, про ефективність і результативність ви більше скажете.
Північно, північно.
Далі в нас двісті штук від Ірану. Я дико перепрошую, але і перша, і друга країна – це країни третього світу, які перебували десятками років під санкціями, і вони явно не мають настільки сучасних технологій, які встигла нахапати Росія. То моє питання не стільки наївне, скільки просто практичне. Чи вказує це на те, що не все так ідеально у Росії з ракетами?
А перше, що треба сказати, я вам дам відповідь так, запитання на запитання відповім. От багато хто із наших глядачів, я думаю, так само, хто слідкує за обстрілами, наприклад, Харкова, Харківщини, Сумщини, мабуть, давно не, не бачили в списку ракети С триста або С чотириста.
Так.
Вони якось отак в один момент. Так, Україна дійсно знищила кілька пускових установок після того, як нам Захід дав право бити по Білгородській, Курській областях. Одним із перших ударів е, хаймарсів е, були пускові якраз е, систем С триста на території Білгородської області. Росія їх відвела, але ж ну, це було фактично там в кінці травня. Скільки часу пройшло, здавалось би, що вони не могли би підвести, навіть під, навіть з ризиками. Ну так вони вон в Курській області через річку Сейм, по ним гатять наші дрони, у них горить техніка, а вони все одно сунуть кидати понтони. Тобто підтягти все ж таки вони могли. Ну, вочевидь, виникли проблеми. І немає достатньої кількості ракет. І плюс виникли ж нові виклики, тому що треба ж збивати дрони, які летять. А чим їх збивати? Ну, ясна річ, що стрілецькою зброєю не все там зіб'єш і багато чого вони не збивають, і тому залишили ракети.